9 листопада минув рік з часу побиття футболістами нашого колеги Юрія Даниленка та бійця АТО Петра Бучинського. Слідство виявилось затяжним. Потерпілі кажуть, що, мабуть, не всі нюанси було враховано. Нарешті, після низки запитів, справу було передано до суду. 2 грудня 2016 року відбулося підготовче судове засідання. Справу розглядає Золочівський районний суд, зокрема суддя Володимир Сивак.
Ухвала про призначення судового засідання 2 грудня 2016 року Золочівський районний суд Львівської області в складі судді Сивак, прес-секретарі Захарчук, за участю прокурора Сенькова, захисника Бенсака, обвинуваченого Маєвича, потерпілих Даниленка, Бучинського розглянув у підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Золочів Львівської області обвинувальний акт у кримінальному провадженні за номером 1201 51 40 21 40895 відносно Маєвича Віталія Степановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 125, частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України встановив. Кримінальне провадження підсудне Золочівського районного суду Львівської області, підстав для закриття чи зупинення провадження немає. Угоди про примирення не укладено. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору немає. Обвинувальний акт складено у відповідності до статті 291 Кримінального процесуального кодексу України, копію обвинувального акту вручено обвинуваченому. Прокурор просить про призначення судового розгляду. Обвинувачені та потерпілі відносно призначення судового розгляду не заперечили. Запобіжний захід обвинуваченого не застосовувався. Клопотань про допит тих чи інших осіб як свідків, витребування додаткових матеріалів, залучення тих чи інших осіб до участі у справі учасникам судового провадження не заявили. Враховуючи наведене, слід призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту за обвинуваченням Маєвича Віталія Степановича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 125, частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Керуючись статтями 3, 314, 316 КПК України, суд ухвалив кримінальне провадження про обвинувачення Маєвича Віталія Степановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 125, частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду на 16 годину 14 лютого 2017 року у відкритому судовому засіданні в приміщенні Золочівського районного суду Львівської області, що знаходиться в місті Золочеві на вулиці Сковороди, 5 Львівської області. Судовий розгляд кримінального провадження проводити суддею одноособово. Про день та час судового розгляду кримінального провадження повідомити прокурора. В судове засідання викликати обвинуваченого, потерпілих свідків. Роз'яснити учасникам судового провадження про їхнє право на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження протягом строку до дня судового розгляду. Ухвала оскарженню не підлягає. Суддя Сивак, судове засідання оголошується закритим.